Друзі, привіт! А у цьому відео я хочу вам розповісти, чим саме зараз потрібно підживити томати, щоб помідори на них збільшилися і почали набирати технічний окрас. Простими словами кажучи, почали дозрівати. Завдяки минулому підживленню, як ви можете бачити на моїх томатах, усі квітки перетворилися на плоди. Якщо ви не бачили це відео, залишу посилання на нього у правому верхньому куточку у підказках. А тепер мені потрібно пришвидшити дозрівання і збільшити масу кожного помідору, тим самим збільшити свій врожай. А краще за все, саме зараз для підживлення підійдуть наступні добрива. Перше – це монофосфат калію. Це концентроване добриво, його склад багатий на фосфор і калій, а саме це зараз потрібно томатам. Фосфор у цьому добриві сприятиме нарощуванню кореневої системи, яка зможе забезпечити великий врожай, а калій зробить плоди солодкими та смачними і захистить рослину від несприятливих умов вирощування. Але щоб ці добрива швидше засвоїлись, потрібно сюди додати сульфат магнію. У його складі є магній та сірка. Магній приймає велику участь у фотосинтезі, тому що він являється частиною хлорофіла. Це дозволить рослині швидше забезпечувати себе поживними речовинами з ґрунту і засвоювати монофосфат калію. А сірка у цьому добриві сприятиме швидкому засвоєнні фосфору та калію, який ми зараз дамо помідорам. На десять літрів додаємо одну столову ложку без гірки монофосфату калію, а також одну столову ложку без гірки сульфату магнію. Перемішуємо, він дуже добре розчиняється, і йдемо підживлювати рослини. Для того, щоб томати швидко та повноцінно засвоїли ці добрива, потрібно з вечора зробити рясний полив томатів, а потім вранці зробити це підживлення. Таким чином, ґрунт під томатами дуже глибоко буде вологий, і воно проникне до самих нижніх корінців томатів і швидко засвоїться. А витрати такого добрива для томатів складають десять літрів на один квадратний метр грядки. І вже через декілька днів ви побачите швидкий ефект. Томати почнуть дозрівати, ті квітки, які ще не утворили помідори, почнуть їх утворювати, а рослина буде нормально рости і не буде скручувати листя. Кому інформація цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.